Простір липкий, як світло в затінку сухої трави. По ній можна пробігти босоніж, як у дитинстві. Проміжки часу між кроків глибокі, мов сни. Сонце застигло сміхом в оці картини. Заснули навіть птахи, спів яких цитували міфи. Просто на вулиці світ не здався німим для однієї людини, що вміла впізнати диво і дивитись, як секунди цілуються. Доме мій, радости сповнені кручі аж до плечей. Руки, обіцяючи не палити, обіймають. Проте крізь пальці просочується бузок у клярі від домінних печей, які вигоріли за графіком робочих днів. Домен мій. Кричить про логістичні доступності рудими кучерями довжиною декількох пересадок. Очі благають не сторонитися відстані. Фікція, бо очі вбачають міцність нашої дружби. До мене повертаєшся, оголюєш груди, рубцями сповнені. Мапи твоїх районів рукою проводжу до місцин, які сповнені невідомости. Осте, сте без карпатських лісів. Бі, бо, бі, жи на пошуки папороті від авто, трам, рух, поштовх, товх, товх, тьох котить, котиться клаптик землі, тьохк, тьохк, тут. Хочу бачитись з тобою серед дерев, сповнених шелесту. Хочу дивитись у твої очі і бачити у них коріння вітру. Я б обрала твій лист серед дубу, берези й бересту. Я б зібрала твій колір в лиш мені відому палітру. Хочу дихати люто, не шкодуючи вдихів сковано, не ховатися в дотиках, не давати собі призначення. У зіницях твоїх стільки було секретів ковано, що від кількості їх таємниці втрачали значення. У деревах твоїх так бо рідко шукають зношеність. Молоді чи старі, вони знають, де росту значення. Скільки ж в світі людей, так дивується їхня прошеність. З вуст найбільших образ так бо рідко звучить пробачення. Так багато падінь, так багато падінь без бою. Хтось сокиру лиш взяв, а людина вже впала. Боляче. Хто б мене не рубав, я назавжди стою. З тобою. Хтось колись вже казав, що дерева вмирають стоячи.
Шукаєш вогню на шовках її чола. Все так натхненно. І це дивне бажання споїти гартованою сталлю пані свідомість. Я правду кажу? І де ті іскри розсипались рясно? В небі, що малює зливою світанків акриловий балет? Чи у воді скипілій та промоклій під чужою зіркою? Може, тобі, мій далеко любий поете, варто дістати з кишень самовогонь і нарешті спалахнути квіткою в сяйві молочних вітрів? Ви відчували колись, як вповільнює надія свій біг? Немов розгубившись, загубившись вночі, яка не настане, сховавшись десь там у куточку, за третьою стороною дверей. Ви розношували нові мрії. Не тому, що в тих старих тісно, вони ще впору, лише ледве потріскали по швах. А коли-небудь проявляли свій негатив? Знаючи наперед, що фотографії не вийшли, бо день не задався, колеги все моляться на новий повідець, мов зграя псів, і ваша перспектива вся крива, неначе руки сучасного художника. Відчували, як у вашому нутрі цвіте. Не квітами, звичайно. Здавалось, що всесвіт розширюється, особливо коли та особлива трішки віддаляється від вас. А мастовини вашої душі від її легких па поскрипували? Ви дякували їй за це та за запах, залишений на пам'ять, коли виходили на кінцевій? Щоразу дякували. Ось. Я занурюю своє обличчя під воду і бачу, як ти, говорячи з рибами, граєш на своїй глиняній сопілці і бачиш у їхніх очах спокій. Я завжди мріяв зазирнути за куліси після концерту чи вистави, побачити, як керамічні маски лунко розбиваються о підлогу. Я мріяв підняти хоча б скалку, я хотів бути схожим на них, але дзеркала не пускали мене всередину, тому доводилось залишатися деревом, яке не знає, чому плодоносить. Але тепер я бачу, як ти посміхаєшся, повільно підносиш руку зі своєю сопілкою, і ріка затікає до неї, назовні виходячи голосом. А надвечір поглянеш угору і дивишся, як по той біч котиться сонце в розмитому небі, ніби м'яч хідником якогось безлюдного міста.
Рубі, як тебе називала наша молодь. Ти ж знаєш, я завжди нехтувала тобою, казала мамі, краще зустрінемося у Києві чи у Харкові, тільки б мені не бачити той депресняк, тільки б не ходити по тих вулицях, бо колись, мамо, ти вкрала в мене мою Одесу. Що то було за маленьке місто, з якого я так поспішала втекти після школи? Хай там як, не таке вже й погане, не таке вже депресивне. Я просто плутала свій розпач із тим, що довкола. Я писала невпинно листи й малюнки кращій подрузі з сусідньої вулиці. В Одесі я жила на Єврейській. Шукала її в двадцять першому столітті по соцмережах. Не знайшла. Я добре знаю своє коріння аж до пра-пра... Погулять Боровеньки, погулять Айдар. Донське й кубанське переважно, але й Слобідська Україна, і містечка, і Баку, і навіть Жигулі на Волзі. Але головне – сила тої землі, де ти народився. Виплекала мене українська земля. Я твоя дитина, Україна. Отже, Рубіжне. Затишне те було й спокійне, влітку спекотне, взимку страшний мороз, як і має бути у степу. І саме там, на кордоні, саме там я відчула Україну більше, ніж у Порто-Франко. А зараз там вбивають за маленький прапор України вдома, за вишиванку. І це не розповіді з інтернету, а свідоцтва мами й друзів, що втекли з-під окупації. Це правда, яка росіянам очі їсть, це правда, яка їх вбиває. Запам'ятайте, друзі, запам'ятайте, українці, навіть якщо ми говоримо їхньою мовою і наші прізвища на А, ми для них хахли. Мама згадувала вже в травні під Києвом у безпеці, як якийсь чолов'яга вискочив назустріч танку ер еф, який їхав і просто стріляв по домах. Тих, кого вони визволяють. На горі танку сиділи п'яні солдатики. Каже, що ж ви творите, сволочі, тут уже нет вэ эс у, ми мирные. Отримав чергу автомату у відповідь. А у сусідньому під'їзді зґвалтували ротою дівчину п'ятнадцять років за сміливість вбратися посеред окупантів жовто-блакитними стрічками. Маминого з тіткою вдома вже не існує. Не існує вже ані родинних світлин щасливого весілля в Боровеньках в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. З Баку тридцятих-сорокових, з Одеси, Рубіжного, Києва, Харкова, Дніпра, з усіх міст, де були, жили, навчалися мої рідні, ані нагород мого дідуся, який захищав саме цю землю. Нема ані того листування з подругою у дев'яності, ані усього листування моєї родини за все двадцяте століття. Нема іграшок мого дитинства, нема книжок і журналів, нема мого дитинства, крім місця у моєму серці. Все зруйнував град. Нема школи, якої закінчила, будинків моїх друзів, ка те ка і навіть пам'ятника невідомому солдату, що ще раз доводить, що для них головне – нищити, вбивати, депортувати, асимілювати в просторі їхнього мертвого царства, де мало не померла я, себто я справжня, моє коріння, моя душа.
Але годі вже рюмсати. Я ж козачка, переважно. А в тих просто купка симулякрів козацтва, донського і кубанського. А насправді нема вже його давно. В них нема того, що має бути в людини. Самоповаги. А Бога в душі вони й свідомо і з задоволенням замінили на протилежний полюс, про що наочно доводить їхній храм зі щелепою Гітлера. Жахливо жити в часи, коли темрява не соромиться називатися світлом, як в Ісаї. І так багато людей вірять у це, наче зачакловані, або не вірять, проте бояться, тремтять від страху, і лише одиниці роблять хоч щось. Тим часом окупанти ходять по нашій землі, крадуть наші речі, наш хліб, нашу культуру. Зранку і до ночі це мені болить. Зранку і до ночі дуже боляче. Але в цьому стражданні я загартую себе назавжди. Ми з ним двоє птахів рідкісного виду. Кришталеві серця всередині золотими ниточками зшиті. Він боїться мене поранити, я боюся його любити. Але у ті дні, коли у мене скляніють крила, він летить піді мною, аби я не розбилась, хоча каже, просто не в гуморі бути вище. Але у ті дні, коли сонце тримається низько, від нас обох одна скісна тінь падає на пшеничні поля і пише по них дивні коди. По дорозі на південь відмотуємо з полів лінії кола у єдиний тугий клубочок і зшиваємо золотом наші болючі місця. Він мені, я йому. Живе до живого, і серце вогонь креше. Господар і пес прийшли на гостину до неба й ріки. Справляти лежня, погледіти, послухати про буття. Допоки війна триває, як тривала усі попередні віки, перш ніж сісти, пес вигриза реп'яшки. Господар знімає взуття. Обіч них їжаки клопочуться, дбайливо розчісуючи траву. У небі над ними бомбардувальники хизуються над потужним гулом. Трохи нижче птахи пташенятам ловлять мошву. У водах під ними риби, як завше, порпаються у мулі. У рясці кумки розсілись, поважно, нібито при столі. Звіддаля чапля длубає дзьобом воду, немов одмикає скриню. Господар і пес мовчать і наслухають, коли легкою ходою до них доєднається господиня. Пригорнувшись одне до одного трьома знаками неокличними, недомовленими, непоясненими, незапитальними, зачудовано спостерігатимуть, як невагомі й вічні сонячні ноги й лапи перейдуть плесо і попрямують далі.
В нього був тільки віслюк. У неї старе авто, напхане мов панцир равлика, жувальними гумками з вкладками і без, горілкою золотоволоска з дрібними шматками харчового золота, яке розчиняється у шлунку, не шкодячи стінкам, та іншою контрабандою, яку вона перевозила через кордон кожного місяця. З любові до солодкого подиху, з любові до наклейок на холодильнику, з любові до того, що блищить і нікому не шкодить. У неї старе авто, в нього тільки віслюк. У мішках на сірій спині не було нічого, тільки ніж, кутометр і написані від руки вказівки. Обміряти ратиці, повільно, без рухів широких, ледве торкаючись кінчиком ножа, зняти ріг підошви. Він переходив кордон двічі на місяць, з любові до кам'янистих доріг, з любові до вільного випасу, з любові до довгих зупинок. Вона лякалася швидко, одразу, коли опинялася в черзі. Митники ввижалися тінями, паспорт вважався фальшивим. Він лякався поволі, тільки коли помічав, що черга закінчується. Вали здавались ровами, струм здавався застоєм. Равлик авто і віслюк не боялись нічого. Просто чекали, коли він помітить її. А ще, коли їх залишить самих на стоянці і в стайні.